Хочете позбутися болю у тазостегновому суглобі, доведеться докласти більше зусиль, освоїти та регулярно виконувати бокову планку із так званою вісімкою. Під час виконання цієї вправи важливо, щоб ваші плечі не їздили, а рухався тільки таз. Техніка її виконання наступна. Напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. Вільну руку поставте на пояс. Підніміть вільну ногу та починайте описувати вісімку. Виглядає це так. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших суглобів. І пам'ятайте про іншу сторону. Це парна вправа.